Цими вихідними на Подільському міському ринку відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Усі небайдужі подільчани мали змогу долучитися до благодійного збору коштів на ремонт автомобіля тридцять п'ятої бригади морської піхоти. Відбулось це все за ініціативи благодійного фонду «Дій разом».
Сьогодні ми проводимо благодійний концерт, підтримку наших хлопців, а саме тридцять п'ятої бригади морської піхоти. Їм потрібно відремонтувати автомобіль. Вони знаходяться на передовій, тому їм конче потрібна наша допомога. Долучайтеся, допомагайте.
До благодійного концерту долучилися творчі колективи та окремі виконавці Подільського міського будинку культури.
Щастя і надія вас зігріє, щоб лунала світом пісня.
Таланти нашої громади своїм співом допомогли зібрати чималу суму коштів, а саме вісімнадцять тисяч триста шістдесят дві гривні, котрі обов'язково будуть відправлені нашим військовим. Отож пам'ятайте, що наша сила в єдності, і поки ми єдині, нас не подолати. Ольга Ситник, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.